Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Нарешті з'явилось диво, розквітла квітка з тапелії. Був великий-великий бутон. І нарешті розквітна. Вона дуже старається розгорнути максимально свої пелюсточки, така як зірочка морська. Але бачите, такі біленькі. Черв'ячки. Це апарише. Це на неї вилізли мухи, поклали яйця і тепер по ній лазяють такі черв'ячки. Це тому що стапелія дуже виділяє запах. Запах такого, трупний, трупний запах, я б сказала. Це дуже дивна рослина. Схожа вона дійсно на, на шматок м'яса. От, і такий колір і запах.